тринадцять пожеж сталося на території області протягом минулої доби. Дві особи загинули. Одна з них третього квітня виникла у житловому будинку у селі Буда. Місцеві мешканці побачили, що з помешкання їх сусіда, котрий проживав один, йде дим. Люди кинулися на допомогу, проте вже було запізно. Господаря знайшли мертвим. Тіло загиблого направили на судову медичну експертизу. Причину пожежі встановлюють фахівці. Того ж дня ще один нещасний випадок стався під час горіння сухої рослинності у селі Великий Кучурів. Чоловік спалював сухостій на своїй присадибній ділянці. Поривами вітру полум'я перекинулося на більшу площу та одяг буковинця. Тіло чоловіка уже без ознак життя виявили родичі. Окрім цього випадку, суха трава горіла ще шість разів. Загалом полум'я знищило три гектари сухостою та сміття. Також у місті Чернівці пожежа виникла на полігоні твердих побутових відходів. Решту займань вогнеборці ліквідували у Чернівецькому та Вижницькому районах, а також у місті Чернівці.